Вітаю, друзі! На зв'язку Богдан. У цьому відеоролику розглянемо крах імперії PumpFun, чому паде так сильно монетка PumpFun і чи стоїть у неї інвестувати. Також покажу зараз головного конкурента PumpFun і його, можна так сказати, цікаву нову монетку, яка може стати от тим самим останнім цвяхом в краху повному пампу. Ну і давайте перейдемо до графіків. Перше, що в нас сталося, нагадую, у нас недавно залістилася монетка PumpFun. Це дуже таке велике подія. У моєму телеграмі було писалося, що це була головна площадка, було зароблено за рік сімсот мільйонів доларів, був величезний лістинг, величезна капіталізація була зібралася. Нагадую, PumpFun – це платформа, на якій робилися різні меми. Можливо, ви знаєте такий популярний мем, як Fartcoin та інший, там Peanut. Ці всі меми робилися на цій платформі PumpFun, тобто тут кожен легко може запустити мем, він зразу торгується і все дуже просто. Потім ця платформа випускає свій токен, який набирає в моменті величезну капіталізацію, та навіть зараз капіталізацію PumpFun приблизно один мільярд доларів. І все вроді круто, все вроді перспективно, але після лістингу монета, дивіться, укатується практично на сімдесят відсотків. Навіть ті люди, які входили на пресейли, зараз знаходяться у величезному мінусі. Та навіть я пробував інвестувати у PumpFun, тому що я не думав, що така команда з такою історією візьме і просто почне скамитися як якийсь простий мем-токен. Тому що дійсно їхній графік похожий на всі їхні мем-токени, які просто скамляться. І для мене це дуже дивно, тому що платформа, яка майже за рік заробила лярд, просто бере і скамить своїх підписників. Дивіться, що в нас відбулося на графіку. Тобто бачимо зараз просте падіння. Я подумав, що все-таки, якщо буде це падіння, в мене середня ціна по PumpFun була нуль кома тридцять чотири, яку я взяв, але все одно навіть від цієї середньої ціни я отримав, ну я зафіксував на мінус двадцять відсотків. Мінус двадцять відсотків я отримав мінус я по цій монеті, тому що я все-таки думав, ну все одно не може PumpFun, я би так сказати, просто скамитись. А в принципі може. І чому це відбувається? Все просто. Є така платформа, як bonkfun. Я думаю, ви знаєте, такий мемкоін називається мемкоін bonk. І цей мемкоін на Solana зробив свою ідентичну платформу до PumpFun, яка просто зараз бере і лідирує у всіх його значеннях. В своєму телеграм-каналі можемо бачити, я виставляв картинку, в якому bonkfun, порівнюючи з PumpFun, зараз має в долі цьому всьому ринку, їхньому мемкоїному, займає сімдесят шість відсотків. Чому така популярність і чому це так впливає на PumpFun? Це просто, дивіться, PumpFun – це монета, яка не має жодної цінності, як той самий мемкоін. Вона не має жодної цінності, навіть ті гроші, які заробляються на платформі PUMP, всі ці гроші, вони не направляються в монету. Нема такого заточено в їхньому алгоритму. А Bonk зробили дуже по-розумному. В них є мемкоін, який прив'язаний до цієї платформи bonkfun, і гроші з комісії, деяка частина з комісії інших активностей, все направляється у монеточку Bonk. Тобто основна монетка а, це є Bonk у bonkfun.
Так, ой, просто Bonk U S D T. Ця монетка залістена на всі біржі, її капіталізація зараз займає, я вже тут намалював. А, давайте подивимося, яка в неї зараз точно капіталізація. Сорокове місце в світі займає цей мемкоін, капіталізація три лярда. Тобто монетка повністю лідірує, вона вже обігнала навіть по full, full, це повна а, торгова капіталізація, навіть обгнала PumpFun, зразу же цей обичний мемкоін, але він прив'язаний до платформи bonkfun. Нагадую, bonkfun – це ідентична платформа. Так от, по цій монеті, це не та монета, яка буде, я би так сказав, вбивати PumpFun, тому що не останній, це не той останній цвях. Але по цій монеті можемо бачити, що вона після того, як була запущена платформа, були сказані ці всі речі, монеточка з дна дала практично двісті з чимось відсотків. Я думаю, вона спокійно в цьому циклі дійде в довгосрок до десяти мільярдів, а це десь при ціні буде десять. Тобто я думаю, що ми, у нас є ще куди йти, в нас є ще хай, в нас є цінність мемкоін, тобто цей мемкоін з певною цінністю і за її платформи. Тобто ми ще можемо дати двісті-двісті, в принципі, процентів, я вірю в цю монету, тому що порівнюючи з PumpFun, тут є багато цінності. Якщо ви думаєте в довгосрок якусь брати мемкоін, то вже краще замість пампу взяти, наприклад, цей же bonk. Але тепер хочу сказати за той самий останній цвях, який може статися проривним для платформи Bonk і просто закопати памп. Дивіться, в моменті, коли я проінвестував памп, я думаю, треба переливатися, я знайшов таку, а, такий проект, який називається Useless. Useless – це монетка, провідна монетка на bonkfun. Тобто це монета зроблена на bonkfun, вона є сама велика, сама топова. Її капіталізація зараз дорівнює чотириста мільйонів доларів. Просто подивіться, який в неї графік. Ця монетка залістилася на ф'ючерси ByBit, BitGet, тобто практично всіх топових бірж, ще немає на Binance і немає ще на споті ByBit. Відповідно, як перелився з цієї монети, звісно, по нижчій ціні, я давав кол у свій клуб, давав цю угоду, перелився нижче, і зараз у мене, у мене середня ціна нуль три практично, і зараз у мене вже плюс тридцять відсотків по цій монеті. У свій телеграм-канал обов'язково підпишіться, виставлю потім свою позицію, як вона зараз виглядає, який у мене зараз профіт. Тобто ця монетка, можна сказати, буде останнім гвоздем. Чому? Тому що ця монетка мітить до лярда. І якраз платформі bonkfun не вистачає саме ось такого токена, який буде коштувати мільярд капіталізації, тому що у PumpFun є такі токени. Зараз це токен Fartcoin, також було куча інших токенів, які я би так назвав, а, мали оцю лярд капіталізацію. Якщо з bonkfun виходить токен, який має лярд капіталізації, я думаю, це просто, ви знаєте, отак от по голові ляпс, і все, і PUMP FUN немає. Тому для мене зараз величезною перспективною монетою є оця монета. Я не інвестував на неї, на жаль, на самих якихось низах. Я інвестував в неї тільки а, по, в цьому коридорі, як я вже показував. Але тут яка ситуація по цій монеті? По-перше, я очікую від цієї монети лярд. Тобто мільярд капіталізації. Це моє очікування, вийду я, можливо, раніше. І навіть зараз ми можемо бачити по перспективах монети. Монетка в нас була, утворила, якраз на днях я дивився, а, бичий прапор, прекрасний вихід з цього бичого прапора. І я думаю, зараз ми будемо підростати до нуль п'ятдесят п'ять, десь мінімум десь ще тридцять відсотків ми дамо. А в перспективі, як я нагадую, я очікую один мільярд капіталізації. Чому я таку капіталізацію очікую? По-перше, за цією монеткою useless стоїть сам bonkfun. Тобто з дев'яносто дев'ять відсотків вірогідністю сам Bonk і його команда стоїть за цією монетою, тому що їм вигідно розкачати цю монету, адже це приведе величезні об'єми. Друге, що ми маємо, в нас немає лістингу, тобто давайте ми напишемо тут useless і подивимося, де торгується наша монетка. Тобто вона вже сто сорок п'яте місце займає. Зараз пробиває хаї, у мене зараз прибуток, мабуть, дуже величезний, десь, мабуть, більше десяти тисяч доларів. Ну, не враховуючи мінус по PUMP FUN. Якщо з мінусом по PUMP FUN, то прибуток у мене зараз десь пару тисяч доларів всього. Ну, мінус по PUMP FUN у мене відбитий. І що по цій монеті? Зараз дивимося маркет, тут пише, де в нас торгується. І так. І зараз у нас спотовий маркет, тобто немає жодної топової біржі, де вона торгується. До речі, сьогодні монетка була додана на Binance Alpha. Binance Alpha – це є такий список проєктів, які готові, можна так сказати, мають потенціал на лістинг на Binance. І сьогодні була така хороша новина. Але монета ця торгується, якщо взяти ф'ючерси на ByBit, на O K X, буквально на днях, на BitGet, тобто на всіх топових біржах, крім Binance. І чому я вірю в перспективи надалі росту цієї монети? Все просто. Немає ще ф'ючерсного лістинга на ByBit, ой, на Binance, немає ще спотових лістингів на ByBit, O K X, BitGet на ці спот, на ці топові біржі. І, в принципі, в нас є ці два наративи. Тобто, в нас очікується, за монетою стоїть сам Bonk, за монетою немає оцих ще головних лістингів. І, в принципі, в нас навіть зараз мем, тобто не мем-сезон, альтсезон, і воно все йде вгору. Тобто все говорить про те, що це топовий мем. І я думаю, дивлячись на графік, на акумуляцію, яка відбувається на цьому графіку, воно виглядає максимально прекрасно. І навіть якщо той же Bonk почне рости, вийде з свого трикутника, тому що зараз, як бачите, Bonk зжався в такому діапазоні, в принципі, у нас готується вистріл по бонку, але вистріл цей, так як у нас зараз бичий ринок, у нас ефіріум б'є хаї, все прекрасно, то вистріл, скоріше за все, має бути вгору. Надіюся, Трамп нічого не наговорить.
І, в принципі, є велика перспектива. Також хочу сказати, що це, друзі, ніяка не фінансова рекомендація. Це просто мій огляд, просто мої думки. І я ск-, я вам сказав, що я купив у своєму закритому клубі. Тобто я взяв цю монетку, я її не купив на спот, я її взяв на ф'ючах, на ByBit і на BitGet, на двох біржах я взяв, тому що а, їх ще немає на споті. І мені було трошки влом переводити туди-сюди, викупляти. Я взяв просто позицію на ф'ючах, тому що я очікую, буквально в цьому тижні, мені здається, вже будуть лістинги на, на біржах. І я думаю, розв'язка два тижні часу і, в принципі, ще сто процентів. Тобто моя точка фіксації, я розглядатиму, саме розглядатиму в районі шістдесят шість, ну, десь в цьому районі. Ось, десь в цьому районі буде моя точка фіксації. Тобто я очікую сюди ріст далі. Відповідно. Але далі, смотря який хайп, якщо в нас відбудеться хайп, якщо в нас продовжиться мем-сезон, можна почекати лярд, лярд двісті. Тобто тут було б взагалі ідеально вийти, тому що з моєї позиції це буде чотири ікса, що на мій об'єм, який я завалив у PumpFun і перевів сюди, буде дуже добре. А по поводу пампа, насправді, я думаю, що PumpFun що-то при-, прийме, якісь там трошки, можливо, пробує спасти свою монету, але на фоні такого конкурента Bonk у них мало, тому що, нагадую, Bonk зв'язаний з платформою, комісії, які використовуються із заробітку bonkfun, йдуть на викуп монети в Bonk. Це так само дуже перспективний проект, і я б на довгострок розглянув. Ну, ви підпишіться на мене, підпишіться на мій телеграм-канал, якщо хочете бачити всі мої інвестиції, підпи-, е, мій закритий клуб в шапці профілю. Ну, а свій канал виставлю свою позицію, тож на цьому все. Скажіть вашу думку, що ви думаєте. І на цьому все. Я нагадую, не фінансова рекомендація.